На півдні українські захисники за минулу добу знищили двадцять чотири російських військових, шість одиниць техніки та склад боєприпасів. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал.
Поставте лайк та напишіть коментар. Штурмовою авіацією та гелікоптерною парою Зе Ес У завдано трьох ударів по скупченню ворожого озброєння та техніки й опорному пункту в Херсонському районі та ще одному опорному пункту в Бериславському.
За добу підтверджені втрати ворога становлять двадцять чотири військових, танк Т шістдесят два та ще п'ять одиниць броньованої і автомобільної техніки. В районі Чарівного в Бериславському районі Херсонщини знищено склад боєприпасів. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Обстановка на південно-бузькому напрямку стабільно напружена, але контролюється силами оборони. Ворог основні зусилля зосереджує на недопущенні просування наших військ та отриманні власних рубежів оборони.
Намагається проводити розвідку за допомогою Б П Л А, продовжує обстріли зі ствольної, реактивної артилерії та танків вздовж всієї лінії зіткнення, йдеться в повідомленні. А на цьому поки все.
Поширюйте, лайкайте.
Коментуйте. Вірте в Збройні Сили України.
Разом до перемоги!